Привіт, джентльмени.
And whatever.
Shut up. Який ваш улюблений птах?
Я не знаю, який улюблений птах.
Какой был вопрос?
Який улюблений птах?
Хорошо.
Яструб нехай.
Яструб. Ти бачив яструба в житті?
Бачив, один раз бачив.
Швидше.
В зоопарке, да.
Тебе бачив?
Швидше, швидше.
Орел.
Орел.
Орел, мужчина.
Це типова відповідь, до речі.
Ну а кто же?
Саша?
Ну, мені подобаються, зараз я згадаю, це українською
Первый же голову, блин.
Курки.
павичі. Павичі, бо вони таке, ну, гарні вони. У них такі хвости і їх кури люблять. Ну, чи як це, жіночі павичі?
Павел.
Павліни.
Павлін це павич, ти павлін. Павлін. Павлін.
Улюблений колір.
Чорний.
Ну, да говори, ну что ты.
Чорний.
Pink.
Чорний, чорний. Чорний, чорний.
Синий.
Deep.
Це, а, мені подобається, я знаю українською, от мені подобається блакитний. Це таке, як синій, тільки світленький.
Нічого ся.
Не, небеский, небеский.
Так, так. Дуже красиво.
Улюблений письменник.
А я не, не знаю, хто мій.
Ти не знаєш. Ти знаєш?
Толстой.
Толстой.
<laughs> Давай.
А який Толстой? Алексій чи цей, чи Лева?
Не, не, Лева.
Льова.
Анна Кареніна.
А чого, а чого?
Анна Кареніна.
Ну, я люблю.
Так ти тут не інтерв'юер.
Я даже не знаю, это долго.
Ні, ну він на Толстого схожий, до речі, за.
Ну да.
Ну, конечно, а ты? Ну, если ты думаешь, это совпадение же?
Саша. Не думаю.
Окей.
Конечно.
На...
His turn.
Я тримаю паузу.
Понятно.
А, ну, мені більше всього в свій час дуже подобався Шолохов. Я читав е, третій том, е, як, господи, як це називається, що мені подобалося? Тихого Дону читав третій том, бо я жив у бабусі, часто приїжджав туди на літо, в неї був тільки третій том.
Тихий Дон.
Ну я читав його, читав і читав, і мені дуже подобався.
Постелята.
Ну і зараз подобається. Я б тоді прочитав і перший.
Окей.
Так, і перший, і другий.
Сколько приборов вам подавать?
А, на всіх.
Хороший.
Все, все подавай.
Хороший цей розвиток відео. Улюблений поет.
Ну, конечно же.
Андрухович.
Що?
Поет.
Поет?
Кто?
Улюблений.
Бродський, без питань.
А, у меня Шпаликов.
Хто?
Геннадий Шпаликов. Ну, я люблю.
Це не твій псевдонім?
Нет, это классный шестидесятник, вы чё?
Зачитай сьогодні.
То український чи?
Шпаліков.
Не, расист.
Расист?
Ну, <laughs> да, мой любимый поэт расист.
Улюблений драматург.
Я не хотел этого говорить, но...
Драматург.
Винниченко. Сто відсотків.
Драматург?
Да, в нього такі драми.
Ну, мені наразі зараз дуже подобається Мартін Макдонах. Він дуже актуальний, він дуже чорний, в нього такі штуки, ми будемо його ставити. Там про однорукого зі Спокана дуже класна штука. Там, коротше, однорукий, сутенер і чорна проститутка. І він прив'язує їх до батареї і хоче їх убити. І вони весь в спектакль лаються.
Ну, понятно.
Ми будемо грати.
Окей.
А, я хочу бути цим маньяком.
Вы сутенер.
Хто би сумнівався?
Сутенер, говорит.
Хто би сумнівався?
Я ж... Шо?
Проститутка.
Шо?
Ні, то теж цікаво, то теж цікаво.
А я сутенер, я в шубу буду.
Так.
А де цей Домс?
В шляпу я буду.
Роберт Домс?
Так, народ, не забуваємо, що це на Ютуб іде.
Добре.
Матюкатися не можна. Що ми там?
Улюблений літературний персонаж.
Що таке? Я вип'ю.
Що? Блін. Треба подумати.
Що сказав?
Ти як не говорив?
Який що?
Літературний персонаж. Не знаю.
Літературний персонаж?
Ну, там, коротше, вірші Андруховича, там, де біла троянда, є студент, студент
Полутемний. Та любе.
Чтобы рыбу нам не было.
консерваторії. От для мене він...
Студент консерваторії?
Да. Ну, це вірш, це, це не щось велике.
Ну що любе бере щось?
І там то про, про студента консерваторії.
Угу.
От він мені дуже... Я розкажу вам колись той вірш, і ви...
Окей.
Можу розказати, ні, ну зараз. Можу зараз розказати.
А у меня Смердяков из...
А, да, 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 Смердяков.
Из этого самого, из «Братья Карамазовых».
Достоєвський. <coughs> Да, дуже крутий. А, ну, мені, в принципі, і ще в дитинстві, та й зараз подобається Печорін з Лермонтова. Там «Во мне видели зло, я стал злым», та-та-там, ну, таке ще.
Окей.
Mm.
Про що ви мріяли п'ятнадцять років тому? <laughs> Я тебе не питаю тут.
Про комп'ютер, ні, я ще не буду тоді.
<laughs> Про комп'ютер.
П'ять років.
п'ятнадцять років тому.
п'ятнадцять років тому? Боже, це так давно.
<laughs> Всі такі задумались, коротше.
Что, я не помню. Я не помню.
Ну, Андрію було п'ять.
П'ять? Ти мріяв про комп'ютер п'ять років?
Старик, ну ты даешь.
Ні, я, я жартую, це, це був жарт, це не була.
Старикан, нічого собі тобі.
Так.
Я не помню, вот откровенно. Ну, наверное, «Динамо Киев» там Лигу чемпионов выиграл.
Я про ровер мріяв. Про ра...
Про
І мені дід зробив ровер.
А что такое ровер?
Велосипед.
Господи Боже, ви такі темні.
Я тебя проверял.
Рейндж Ровер, я про Рейндж Ровер мріяв.
Саша.
Ну, я тобі скажу, що я тоді не мріяв. У мене тоді якесь таке було дурнувате життя, що я не встигав а, якось мріяти, я якось дуже багато жив. Я це зараз більше мрію.
То же самое.
Направді.
То же самое.
А, а що ти робив п'ятнадцять, п'ятнадцять років?
Я зараз, типа, йду в обратному... В... О, о.
Бегал за юбкой. А что, я что делаю?
Типа у двадцять років ти не мріяв.
Ні, ні.
First reaction.
До тридцяти років в мене щось нічого такого не відбувалося. Ну, такого, що можна було запам'ятати.
Ні, ну п'ятнадцять років, я ну.
А тоді як щось як пішло.
Так. Зараз будуть філософські питання.
А до цього що було?
Увага! Bullshit.
Ні, ну до цього.
Так.
Е, ви про щось жалієте?
Ну, про те, що, про те, що англійську погано знаю, направду.
I'm gonna cry now.
Ні, ну просто я...
Не, я, я ничего не жалею, ничего не жалею. В том смысле, что это бессмысленно. Ну, серьезно, ну бессмысленно. А? Бессмысленный процесс абсолютно.
Тобто, то, про те, що я жалі, жалію, що я погано знаю англійську, то...
Не, делать жал... Вот насидеть и делать жаление. То есть, ну, я сижу, знаешь, и, блин,
Ні, ну так, ні, так я, я...
Не, ну это сладко бывает. Ты так сидишь, так тебе...
ох, типа, блин, я...
М-м.
Ні, я ста... я...
Нет, бывает там злость там на себя, там ты злишь, но сидишь и вот жалеешь, как бы, ну, возьми, сделай.
Так то, то не себе, то про щось. Я шкодую, що в мене галімий вчитель в школі був.
О Боже, народ, давайте відповідати на
Галімий.
Так, а что так?
питання.
Не-не, давайте побалакаємо.
У мене тут...
Ні, ну то філософське питання, що тут.
<laughs> Ну, то ти завела, мене тобі розказує.
Хорошо. Про що ти жалієш?
Що? А, а, ну те, що я в універі не поїхав за кордон, хоча міг по програмі якогось там обміну, бо воно якось так відкриває тебе, коли ти там на півроку чи рік їдеш. Тоді, а, ну те, що просрав десять років життя, з двадцяти по тридцять, не Я не пам'ятаю, що було.
Це.
Реально, і вроді ж не бухав. Ну так, непонятно, куди ділось.
Наркотики?
Ні.
То без мене сміяв, от, от, от чувак реально жаліє.
Сижу кожен день жалію.
Що ви не можете пробачити?
Побачиш?
Все можу пробачити.
Пробачте?
Кому?
Ні, ну мабуть, ні, зраду не можу пробачити. Ну, коли дівчина зраджує і все.
А, на.
Bye.
Я ничего, я, я ничего не могу. Я, я все могу простить, потому что я как бы не обижаюсь. Не, ну серьезно.
Капець. Недаром ти Толстого читаєш. Ще.
Куди ви Толстого читав?
Толстого читаєш. А, а, ну, я не то, що... Я просто, в мене пам'ять дуже е, ну, така непогана, я все пам'ятаю. То не то, що пробачити, я просто все пам'ятаю, все, що люди роблять.
Кукурча.
І якось про це все завжди думаю. Те, що вони натворили. Ну, якось так.
Пропускаєш крізь себе?
Ні, я просто пам'ятаю.
Які найголовніші якості чоловіка?
Борода і вуса.
Точно.
Разом, да?
Та-та-та-та-та.
Та-та-та.
Я тоже могу.
Ні, то я, я відповідаю, стоп.
Ответственность. Ответственность могу точно сказать.
Відповідальність.
Е, доброта і мужність. Ну, розум це вже там. Ну, да, да.
Такое, да?
Ні, ну я зустрічав багато розумних, але паскуд. І це, це сумно.
Ненавиджу.
А я много безответственности. Потому я считаю в ответственности.
Тобто доброта і мужність, все. Ну.
Ну, а я думаю, що...
Ну, одно, одно, у него одно, что он ценит в мужчинах? Одну вещь. Доброту и мужество. Все.
Ні, не, не ціную, а що ви вважаєте важливо?
Одну вещь.
Не ціную.
А яка в тебе реакція на...
О, Боже.
Да, да.
У мене, мене пряма реакція. Да, відразу.
Ну, это нормально.
Чоловіки, от, от.
Пряма реакція.
Андрій, на тебе реакція просто.
Слушай, чувак, двадцать лет нечем хвастаться, я тебя прошу.
Shut up.
Прямая реакция.
Shut up!
Нашел чем хвастаться.
Що таке?
Це нам.
Да
Так, ви запороли відео. Давайте наступне питання.
Чого? Ні, ні, давайте побалакаємо.
No, it's alright.
Давай, про- кажи.
обрежешь просто, да, обрежешь.
Здатність приймати рішення.
That's natural way of answering the question.
Чоловік мусить приймати рішення завжди. Він мусить вирішувати, що вам пити, що вам їсти, що вдягатись, куди ходити. Ви нічого не рішаєте, дівчатки.
Це ну, це не...
Все рішає мужчина.
That is my question.
Навіть якщо його нема, то за дівчинку рішає
Я кажу.
Отвечаю.
Бог.
Тато, тато.
Тато.
Ну, тато, ну це система, да, батько, дочка, це завжди так.
Це не наші, це їхні, мені здається.
Як би ти не думав. Mm.
Які якості жінки найголовніші?
А, а, все правильно, все правильно, все правильно.
Ум. Ум.
Ні, для нас, ми ж...
Ум.
Ум.
Їм?
Ум.
Це наші, наші, наші.
Це поламай нам паличку.
Як не дивно, теж, теж доброта.
Ні, ну пороби що-небудь, що ж ти?
Доброта і... Ну, доброта це перше, а друге, що...
Е, мужність, чи що ти там казав?
Ні, до, до, доброта і...
Борода.
Це про жінку Саша говорив.
Така борода.
Ну я ж кажу.
Окей.
Добро, доброта і краса.
От сказав, да?
Як одрізав.
А?
Да, я...
Определенно.
Я, блядь, я сижу в фурже.
Саша.
Розум?
Конечно.
Розум? О, прикольно.
Так, глупая женщина — это страшное дело.
Нет.
Страшное дело.
Так.
Никому не позавидуешь.
А...
Ну, давай.
А, незалежність і якби, типа, господи.
Ну да. Ну, может, чуть позже мы сейчас поедим, еще допьем, можем тогда встретиться.
Та незалежність, скоріш за все. Бо вона мусить бути цікава. Вона не мусить за тобою волочитися хвостом, вона мусить щось робити сама. Тоді тобі з нею цікаво. Ну, таке.
Ну, два.
Умная женщина так не делает.
Да-да-да.
Нормально будет?
Окей.
Не, ну можешь, не, можешь на самом деле
Народ, ви можете їсти?
А зараз питання на засипку. Пара-па-па-па-па. Любов це.
Holy fucking shit.
Second portion. Bring it on.
Просто места даже нет, если мы сидим впритык в номер.
Що?
Знаєте, що Станіславський казав, що таке любов?
Любов це.
Любов — це секс.
Просто.
Інші думки.
Ну.
Ні, дай, я, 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 я додам. Станіславського в свій час, до речі, питали, а що таке любов?
Це бажання торкатись.
О.
Я його, я його підтримую.
О.
Але ні, це, це і бажання торкатися, це, це купа бажань, це, мабуть.
Це бажання торкатися. Торкатися.
Це каже найбільший спеціаліст, да.
Ну, для сцены основной.
Ні, хоча, ні, направду, я.
З цієї троїці.
Я як не дивно зі Станіславським, ну і коли це прочитав, так відразу, типу, чувак, так сказав.
А,
Просто, ну, реально це бажання торкатись. І, ні, і бажання присутності, от, от просто присутності, дотиків. Ну, якщо не виходить дотики, то слова там, але
щоб було.
А якщо без дотиків, то взагалі.
бажання. Ні, ні, можна побути там до вечора без дотиків, а.
Станиславский был фашистом.
До вечора без дотиків. А вечором.
Наступає реакція.
Стривай.
Ні, ну типу, яка любов?
А ще реакція дуже хуйня.
Ну, якщо цілий день без дотиків, то що? Звісно, така реакція, ого.
Лю- Любов без реакції, народ, це.
Ну да.
Що це? Це сумно.
Чувак, ты зря радуешься, тебе уже приклеилось это все дело.
Та я, я вже все.
Я, я говорю, ты еще натерпишься.
Ні, ну я, я це.
Так, натерпишься.
Іра, Іра тебе затролить.
Я це зрозумів, що це так. Я стараюся якось з тим жити тепер.
Все, Андрій, мовчи. Що таке воля?
Воля.
Воля.
Е, воля.
Свобода.
Ну це можливість робити все, що ти забажаєш. Ось.
Подожди, так воля или свобода?
Ну це, це, це...
Ну, это разные вещи.
Це українська мова чи російська? Що це? Воля.
Воля. Ну це...
Воля.
Це, це, це
Freedom.
О.
Не, подожди, это разные вещи.
possibility.
Подожди, подожди.
Это разные вещи.
Will to freedom.
Подожди.
Will to freedom.
Да.
Freedom. Ні, will. Freedom.
Will це колесо.
Freedom.
Це свобода.
Это дипломированный специалист.
Come on, що таке воля, мать ва?
Мать.
Алло, алло, алло.
I think it's will, not freedom.
А, воля. Ну це дійсно, це можливість робити те, що
А, ні, ми сидимо, сидимо, цимо,
Делай то, что ты
ти хочеш, так.
балакаємо, пиво п'ємо.
хочешь делать. Это воля.
Хлопчатами, дівчатами.
А свобода — это
Так, так.
А що?
более развитая воля, которая подразумевает еще и ответственность.
Ну, я теж. <laughs>
Окей.
Е, народ, можете брати, хто хоче.
Так, Саша, що таке свобода?
Давай, я могу тогда пока поесть?
Свобода, а це коли в
Ну, это сейчас так и...
Пока ты отвечаешь.
тебе грошей багато. В тебе багато грошей, ти можеш робити що завгодно. Це свобода. Все інше — це гівно.
Такого.
Окей.
А без грошей що ніяк не будеш?
Ні.
Я маю цей.
Слухай старших.
Ні, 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 я, я маю аргумент проти.
Бат, батл. Это батл будет.
Са... Е...
Е...
А ну давай.
Андрій.
Що?
Слухай старших.
Ну погоди, ну давай, мы же это самое.
Добре, добре, добре.
Та у нас же дебати.
Потім, потім.
Чи це дієслово?
У нас ще багато питань.
Дебати це іменник.
Ну давай, давай.
Хто ваш кумир?
Кум?
Кумир.
Кум, кум.
Ні.
До тебе не долітає слова, видно.
Е, Сальвадор Далі.
У меня нет.
Ні, так а ми їмо.
Окей.
У меня нету такого.
Що, хто наш кумир, да?
Хто твій кумир, Саша?
Наш? Мій кумир Марадона. Бо він зумів забити м'яч рукою і сказав, що це рука Бога. Це для мене це ідеально. Ну, в принципі, оце свобода, без грошей
Закон.
Прикольно.
навіть.
Прикольно.
От бачиш, ти сам собі.
Але тоді ж він був багатий після цього.
Так.
Марадона, однозначно.
<clears throat> Найбільш характерна риса тебе, тебе і тебе.
Ой.
Да.
Моя характерна риса. Ну, найперше хочеться сказати дурень. <laughs> Серйозно.
Так а что ты думаешь?
А друге.
Реакція.
Первое, что в голову пришло, то правда.
Реакція.
Да ладно.
Ну то.
Ні, дуже це класно.
Вот теперь ты портишь. Самоирония.
О, прекрасно.
Серйозно?
У мене теж.
Да, да.
Саша.
Яке було питання?
Найбільш характерна риса твоя. Твоя.
А, а, ні, ні, я зараз скажу тобі.
I'm sexy and I know it.
А, ням, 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 а, самокритика.
Основний недостаток.
Лінь. Тотальна лінь. Ну, лінь. Лінивість, як хочете.
А, лень, наверное. Лень.
Печально.
Нетерпимість. Ну, я думаю, нетерпимість. Ну, як у рибака, який.
Угу.
Коли вже вона піймається. Ну таке.
Хм. Основний недостаток.
То що, нетерпимість?
Чекайте, ага, я пішла по колу, окей. Ти амбіційний? Амбіційний.
Да, да, я думаю, всі амбіційні такі.
Так.
Ну, ну, ну.
Всі погодились, да? Добре.
Чуть-чуть.
Е, ідея щастя.
Ну.
Що таке щастя?
Це коли ти розкрився, тобто я як особисто все, що ти хотів донести і показати світові, і дати йому, ти це дав. Ну, тобто всі, всі, всі ідеї реалізувались. А для того потрібна воля, щоб мати можливість це зробити.
І гроші.
І гроші, погоджуюсь з тобою.
Ви нарешті зрозуміли один одного.
Абсолютно. Да, і коли ти, ну, наприклад, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, думаю, да.
Ну так.
Напевно.
Наступне.
Сейчас это вообще все что угодно.
А, і реакція до, до самої старості.
Все что угодно. Это...
Це теж щастя.
Не угомониться не может.
Ти якийсь реакціонер.
Ядер, ядерний цей фізик, ядерщик.
Ядерный реакционер.
Да-да-да. Наступна думка, давайте, толкайте на сльоз.
Щастя це.
You step to me.
Это все что угодно. Это начиная от того, что сейчас вот ты долго сидишь, сидишь, ждешь пива. Вот сидишь и долго, ты, ты вот день работал, допустим, а потом тебе приносят, и час еще, зараза, сидишь, ждешь, потому что у них нету такого, нету всякого. Потом тебе приносят, и это счастье.
А ще тебе дістають з камерою з якимись питаннями тупими.
Все, ты...
Це теж щастя.
Щастя.
В какой степени?
Для того, хто з камери.
Да. Это начиная от этого, заканчивая ну, везде.
Mm.
Саша.
А, щастя — це коли ти торкаєшся.
Ага.
Питання від Вови.
Чого? Хто, хто що любить?
Або коли тебе торкають.
Понятно. Понятно. Що таке нещастя?
О, ну, якраз, судячи з мої, з моєї, виходячи з моєї пояснення, що таке щастя, нещастя, то коли ти не зміг реалізувати себе як людину.
<laughs> Добре, понятно. Я поняла, ви нічого нового не скажете, да?
No.
Болезнь близких.
No, no, no.
Болезнь близких, когда близкие болеют.
Найбільший страх.
О, м, це класно.
Найбільший страх? To be nothing.
Що?
To be nothing. To be nothing.
Це він не по-нашому говорить, знаєш.
Бути ніким, ніким, ніким.
Пруст француз.
<laughs>
Був.
Я знаю.
Тобі
Так, інші думки.
Даром жизнь прожить.
То саме, що я сказав.
Ви однодумці просто.
Ну так зачем мы, мы одномысленники, единомышленники, чувак?
Ви ж Андрії, Андрії.
Ага, ага. А, собаки. Мене в дитинстві покусала собака дуже. Я з тих пір собак дуже боюсь. Я, типа, не показую, але я дуже боюсь собак. Мені дуже страшно.
О, я тепер буду знати.
Це похоже на план, да?
Да.
Понятно.
Mm.
Прям історія як мого друга.
Давай не треба історії, у нас час обмежений.
А що з нашим часом? Нормально, йому сушки.
Ліміт об...
Відео закінчується, там камера, пленка.
А.
Пленка, пленка.
Бо
Коли, коли і де ви були найбільш щасливими?
Ага.
Ей, don't eat my sushi.
Я не знаю, как это можно отмерить вообще? Это какой-то счастьеметр какой-то подключать надо или что?
Ні, я, я...
В смысле, ну честное, честное слово, ну вот я же говорю, вот, вот порой действительно сидишь, вот тебе принесли там пиво, или ты нашел, допустим,
Ні, був такий випадок, коли я... Стоп, стоп.
Давай, в тебе пиво — це мета твого життя, да?
показался, вот тебе показалось, вот тебе показалось, что ты телефон потерял, вот тебе потерял телефон, потом раз находишь счастье.
Да?
Ну ти можеш згадати такий момент яскравий? Чи він в тебе кожен день, ти телефон губиш і...
Так много, так много, что я даже запутался, заблудился.
Вообще много.
Ні, ма... якщо такий, щоб відзначити, то колись я в дев'ятому класі перша екскурсія в мене була до Києва. Було нудно, страшно і таке. Але в кінці, коли я повертався з, е, в поїзді, я слухав музику в навушниках.
Страшно.
Було якесь таке відчуття, коротше, космосу просто. Ну, ну, я його досі запам'ятав.
Mm.
Я не знаю, що це було, ну, мабуть, це було таке просто якесь фантасмагоричне щастя, ну не знаю чому.
Космос.
Я, я просто слухав музику, ну та, яка мені подобалась, ну, підлітком будучи.
Добре.
Галіма музика, звісно, була.
А.
От, але...
Сейчас так клево слушать. Ну, давай рассказывай.
Ну от, то, то і було. Ну і другий це романтичний момент, там, коли мене дівчина обійняла.
О, так.
Це, ну, таке теж було.
Добре.
Так.
Mm.
Да.
Я це ніколи не забуду.
Так, інші думки.
Ну, у мене було, коли мені було тридцять років, я поїхав до Львова сам, і в мене так з тих пір я кожен день народження святкую сам. То я е, забрався на цю, як це, замкова гора чи що, з пляшкою віскі.
Високий замок.
Високий замок, да. І я думав, я буду пити віскі, типа, дивитись на місто і сумувати, і типа, думати про те, що я досяг. Я забрався на цей замок, то дивлюсь, почав пити віскі, мені здається, що там зараз кіннота, а там ельфи, а там орки. І я стою, і я дві години рухав війська. Ну, типа, п'ю віскі і рухаю війська.
Хто...
І мені так кайфово було. Оце, мабуть, саме більше щастя.
Хтось хоче володіти світом, да?
Только виски пил и все. Только виски, ничего больше не было.
Ні, ну ще ельфи.
Ні разу.
І орки, вони так.
Грибочками заїдав, да? Грибочки.
Только виски попил человек.
Перечитався Толкіна.
Так, ваш девіз.
Всегда.
Ні, мене, мене є девіз. Курча нитка.
Що, що, що? Курча нитка?
Так, ну ви того не зрозумієте, це довга історія.
Ні, це круто, мені нравиться.
Ну це реально, типу, курча нитка.
Прекрасно. Лаконічно, да.
Курча нитка малого.
Я никогда по этому поводу не думал. Ну, девизы, в смысле?
Ну то зараз подумай.
Ура, вперед, за орденами. Ну, не знаю, в смысле, зачем?
За орденами.
Зачем? Зачем? Я могу, я могу, я могу тихо, тихо, спокойно что-то сделать.
На Берлін, на Берлін! На...
Я, я без, без молчаливый, просто ну, и пошел.
А, а. А, ну, в мене він є тільки англійською, Пруст не зрозуміє. Ну, типа, воно так звучить. The evil will be punished. Otherwise, the evil is me.
Окей. Дуже scary.
Я сам написав.
Дуже-дуже.
Сам ти написав?
Окей.
Ну?
No. Окей, що би ви сказали Богу, коли його зустріли би?
Чого ти такий жорстокий, падло?
Ну, вот.
О, Боже. Наступна думка.
Я не знаю, я не уверен был, что он меня что-то спросил.
Так ти маєш, ти можеш А я, я в них все з'їв.
Ти маєш спитати.
Я у него спрашиваю, да пусть меня спросит сначала. Я потом, в смысле, я, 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 я так что, ну спросит.
Ні, ти спитаєш. Які в тебе претензії, пропозиції, побажання?
У меня претензий? У меня никаких претензий нет, в смысле.
Откройте аквапарк возле Киева нормально.
Нет, ребята, метро на Троещину. <laughs> Сколько можно? Метро на Троещину. Живу сколько лет, метро на Троещину. Отец, ну когда ты метро? Ты мог провести метро?
І пиво.
Ну и пиво. Ну при чем здесь пиво? Это второе. Ты спросила, ты спросила про первый вопрос.
Uh,
Пиво второй, пиво второй.
Пивом вроде проблем нет.
Метро на Троещину.
uh, uh, why?
Саша. Метро на Дарниці.
Uh, Lord, why?
Ні, воно вже є.
I mean, what kind of God? What kind of world?
Окей.
It's a stinking con game.
Окей.
You grow up being told, wait for the beds and roses, and they hit you with a pickaxe in the ear. And grief, they say, go through it. Bullshit.
Це його лице.
Та-та-та-та-та.
Фу, це опитування дійшло кінця.
Окей.
Ура!
Похлопаємо.
А ким ти себе бачиш через десять років?
Ким ти себе бачиш через десять років?
А я не знаю.
Понятно.
Тогда-тогда.
А в мене мінус десять, я не бачу.
No.
В смысле, через десять лет?
Так.
Как, как?
Господи. Не, я не знаю, я не знаю, откуда я знаю, кто будет через десять лет.
І ким ти хочеш бути через десять років, як ти себе бачиш своє місце в житті?
Не знаю. Не знаю, посмотрим, жизнь покажет. Да.
Е, добре, спитаємо.
Это неинтересно.
Є сім'я, діти, бла-бла-бла.
А, ну конечно.
Є пропозиції.
Да, я, я хочу много детей.
Хочеш багато дітей?
Да.
Він хоче багато дітей.
Нормально.
Два?
Это, это, не, ну
Півтора.
Два?
три.
Целых два.
Вот хотя бы три.
Три нормально.
Саша?
Хотя бы три.
А, а,
Только не за раз.
В смысле, а, в смысле, одним, ну, как получится уже, знаешь.
I'm gonna be famous, I guess.
Если меня спросят, я, конечно, <laughs> когда отвечу, что я приму во внимание твой совет.
Famous.
Famous, yeah.
Окей. З дітьми чи без дітей?
Mm,
It doesn't matter.
I don't know. It's not on the top of my list, really.
What if children is the, the...
Where?
No, no.
Is the what? Root of all evil?
No, no, no.
<laughs> Yes.
What if you, what if you can be the famous only if you uh, should have a children?
Oh, come on.
You know, я...
I'm the devil advocate.
Five children, and you will be famous for <laughs> ten children.
Yeah. No, no, it's not that I want it.
<laughs>
I mean, I never said I want it to be. I said what I will be. I didn't say I want it.
Слухай, а якщо тобі кажуть зараз, у тебе повинно, от, у тебе п'ять дітей з'являється, і ти становишся популярним, ти швидко їх настругаєш?
Depends on the reaction.
Yeah, yeah.
Знаєш, коротше, п'ять жінок всіх одночасно.
Да, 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 да.
Ого.
Що відбувається, guys, there?
Він її нюхає, мені кажется.
Я...
Фу! Це було двадцятип'ятихвилинне грьобане інтерв'ю.
Yeah!